Всім доброго дня! Сьогодні приступаю до переробки моркви. Вчора намила ось неповне відро, ну так трошки обмила її від грязі. Зараз буду перечищати, яку натирати, яку нарізати. Щось треба з нею зробити. Така різна морква. Бачите, є дуже суха. Ну, нічого, зараз будемо перечищати і щось їй зробимо. Ну, дуже в'яла, бачите, гнеться, наче пластилін. Тож, така в нас на сьогодні, вірніше, у мене така на сьогодні буде робота. Так, перечистила моркву. Ось така кількість в мене вийшла з того відра, що я перемила. Воно було, звісно, неповне. І ось така кількість це відходів. Віддам курям, качкам, не знаю, будуть вони їсти, не будуть. Раз моркву вже перемила, зараз ще раз перемию. Гарненько, щоб вона була чистесенька в мене. І залишу, нехай водичка збігає, потім буду більшу нарізати, меншу натирати. Ви знаєте, де отака була, трішки ось копали, то пошкодили. Вона не в'яла, то гарно так чистилася, така видно, що непогана морквинка. А є така в'яла, що ось, наче пластилін гнеться. То не знаю, як я буду, звісно, її натирати. Не хочеться її в воді залишити, щоб багато вологи набрала. Тому що тоді також буде перемерзати у морозильній камері. А так, зараз гарненько я її перемию, якось натру. Ось така в мене сьогодні буде робота. Будемо трохи переробляти моркву. Зараз ще зроблю, там дістала підчеревину, кусочок м'яса. Також треба щось приготувати на обід. Побачу, можливо, підливу зроблю. Гарненька морква. Гарно промила. Зараз водичка стече, я зілью. Так, пускать. Зіллю і хай трішки постоїть. А це піде на корм птиці.
Так, приступила я вже до моркви, перетираю, дивіться, поставила в миску тертушку зразу. Тру на маленьку морквяну. Ось така морква в мене буде. Розіклала по зіп пакетикам. Получилося чотири натертих пакетиків і три отаких нарізаних. Треба гарненько воздух поспускати. Ой, руки жовті страшне. І залишила ще для готування. Все, зараз в морозильну камеру складаю і будуть в мене такі заготовки. Скільки потрібно, відламається. Тут невеликі такі порції, як для м'яса чи для чогось, то можна просто цілий пакетик взяти. Все, попрацювала трішки сьогодні. І так, потрішки-потрішки і перероблю я тую всю моркву. З морквою я справилася. Це що на підливу. Підсмажую почеревину, тому що достала чималий кусок, то я е, часть покришила, буде в мене на підливу, а часть залишила, посмажу із цим м'яском і цибулею. М'ясо також покришила, хай трішки підсмажиться почеревина, а потім додам м'ясо і накришу цибульку. В одній сковорідці просто буде м'ясо смажене із цибулею, так як в нас говорять таранчук, а в іншу додам моркву і буду робити підливу. Ось така в мене буде смакота на сьогодні. Ну, не тільки на сьогодні, на декілька днів наготую, щоб в мене була. Потім що чи каші зварить, в мене готове буде хто підливу, хто смажене м'ясо буде їсти до підливи. Ой, до підливи, до каші чи до макаронів, до будь-чого. Трішки хай підсмажиться сама почеревина.
Ой, додала вже і м'яско сюди. Накришила цибульку. Це на підливу буде дрібненько кубиком і часничок. І просто на таранчук буде напівкільцями цибулька. І томатна паста сюди до підливи. Ну і плюс зелень. Так що готуємо. Так, в одну сковорідку вже додала цибульку. Тепер сюди додаю. О, що сковорідку, що за. Переставила місцями сковорідки, бо ця вже сковорідка вже готова. Додала перчик чорний мелений. Ось ще листочок лаврового листочка сюди положу. І вимикаю. Оцей зараз зайвий жир стіжу у цю сотейничок. А це додала моркву цю, переставила на більший вогонь. Хай ще підсмажиться морква. А сотейник ось позливала лишній жир, щоб не таке дуже жирне було. Можна потім додавати в любу кашу, ложечку дві взяв та й викинув, ну, додав, коли готується. Так, додала сюди часничок уже, томатну пасту, чорний перчик. Ще навіть не розмішала. Зараз трішки потушкую в сковороді, потім все це висипаю у казанок у мене ось такий. Наливатиму водичкою, залью повністю. І буде тушкуватися воно у мене ще у казанку. Це м'яско я вимкнула, поставила водичку на макарони. Хай потушкується і висипаємо в сотейничок. Пересипала в сотейник і тепер заливаємо водичкою, щоб покрило. Я повну налью і буде воно тушкуватися. Додам лаврового листочка і хай тушиться на маленькому огні, щоб було м'якеньке м'яско. Так, підлива моя вже майже готова. Не майже, а готова. Зараз трошки замороженого укропчику додам.
Трішки булькне і все. І вимикаю. Попересаджувала калачики у вазони. Це ці хочу позабирати до хати. Зараз гарно водичкою позаливаємо. Поллємо. Ці позабираю до хати. Тут скільки п'ять вазонів. Ці прийшли до нас. Ось пересадила у вазон менший, щоб можна було в погреб спустити. І ось посадила один калачик, другий і третій. Ну, ще їх треба водичкою полити, пообламувати оце все сухе, що повідцвіталося. І хай стоять, щоб вони трошки вкоренилися, поки буду спускати на зиму. На вулиці ще морозу немає, то хай. Оцей дуже гарний. Треба, я не знаю, як його забрати до хати, пересадити у вазон. Ну, мені його жалько в погреб, якщо пропаде, ну такий він мені гарний. Хоч уже в мене є він, але ж все одно кущ такий великий. І червоний гарний. Ну, червоний це точно забирати не буду, тому що я два маленьких всадила. Зараз покажу. Так, оце біленький такий ото із красною серединкою. Це червоний і це червоний. Це малиновий, а тут білий і рожевий. Тут два упхнула в один вазон, щоб менше вазонів було. Бо це, знаєте, хочеться забрати все до хати, але ж вікон не вистачає, щоб поставити їх усіх. Зараз залю, ще ось стоять бегонії, чекають, не знаю, занесу, не занесу. А ті точно підуть у погріб. Побачимо, що з ними будуть, з тими калачиками. А ці молодесенькі, це молоденькі з черенків в цьому році садила, це трохи курі їх. Оце й обпатрали взагалі так постраждав він у мене, ну нічого. Я маленькі вазончики посадила, тому що там корінці не дуже такі великі корні. А тут я також посадила, це малиновий, а це фіолетовий теж. Бачите, що курі з ним зробили. Дивіться, яка в мене красуня розцвіла. М-м, гарненька. Ціле літо майже не цвіла, там, по-моєму, раз зацвіла, а це на осінь надумалася. Тут ось Ось пуп'яночок один. А, ось були цвіт, да? Вона ще прозівала. І ось другий, ще буде дві квіточки. Ця вже відцвілася, можна зривати. І ця ось, дивіться, така вже ж вона гарна. А ось пуп'яночків страшне скільки. Не так жарко, то цвітуть. На осінь цвітуть. Бім, тікай. Виходьте. Ось все. Не виходять, а вилітають. Фу! Фу, пилюки підняли. Зараз глянемо, чи є там хоч щось собрати. Ой, ось все. Не помоль нанесли. Аж одненьке. Випустили їх на вигон, нехай походять. Ну тут що знайдуть якусь бур'янину, дзьобнуть. А ми зараз йдемо на город. Буряк будемо рвати та чистити. Ну і воно. Ой, роздол'я вам. Хто куди. Всім доброго дня. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Що, сьогодні приступаємо до буряків. Будемо збирати червоний буряк, тому що на вихідних показує погода нібито дощ, буде він чи не буде, але його вже треба збирати. Треба вже робити порядки на городі, виривати все, що можна, збирати всі урожай, який тільки можливо. Хлопці десь там заводять мотоцикл, хочуть також перевезти е, ці кашові гарбузи. А буряк я зараз почну виривати, поки вони там поладнають свої прицепчики, то я трошки вже хоча б вирву і тут на городі й почищу, щоб у двір туди не тягти, а потім перевеземо вже готовий бурячок, соберемо і будемо пускати зразу сьогодні і в погреб. Не дуже багато у нас. Такі, бачите, непоганий. Зараз вирву в кубки і перечищу. Взяла он стільчик, ніж.
Цікаво, чи дойде до нас дощ, бо по погоді показується на три дні. Але щось мені мало віриться, звісно. Ну, будемо надіятися на краще. Знаєте, потрібно завжди думати про, про краще, щоб воно збувалося. Є ось і мацюпуньки, різний буряк. Ось вийшла отака в мене купа буряків. Зараз перечищу і гичку заберу, курям віддам, і бурячок почищу. І все, переїде тачкою у двір. Все, дивіться, все прибрали, вирвала. Бур'ян Серега тоді покосить той. Будемо зараз приступати чистити буряк. З буряками я справилася, всі перечистила. Непоганий буряк. Це саме такий, знаєте, розмір самий гарний. Є, звісно, і великий. Ну, все великий є. І малесенький є. Треба буде залишити таких маленьких, наварити і з майонезом, з часничком зробити. Ціла тачка вийшла, звісно, я його переберу, посортую і впустимо зразу в погріб. І це зверху зараз положу і відвезеться разом із цими, із буряками. Гичка буде цим курям. Посортувала я свій бурячок. Два таких середній розмір буряк. Це маленький, а це саме такий великий. У ящички поскладала, зараз спустимо у погріб, щоб не в'яв і не портився. Буде вже лежати до зими. Такі гарненькі. Вродив. Кожного року сіємо менше, щоб менше було, тому що ми його весь не використовуємо. Звісно, будемо ще давати на цю на лікарню, збирають у нас завжди овочі, то даємо для З С У. Частина роздасться.
Ось такі буряки в цьому році в нас вродили. А ці зараз залишу декілька штук, мабуть, зварю, і буде в мене салат із майонезом і часничком натру. Вони маленькі, швиденько зваряться, бо ті треба варити цілий день. А це поставила, зварилися швиденько і красота. Ось, щось збирають петухи. Достигає грушка наша, вже осипається. Ось такий врожай в неї в цьому році. Бачите, така малесенька і вже родить. Ну, це я купувала як колоновидну, але вона на колоновидну в мене не схожа. Але врожай груш дала. І дала непоганий. Це вже лише частина, яка залишилася, їх було набагато більше. Такі грушки. Ці заберемо до хати, а ті хай дозрівають на дереві. Дозріють і самі опадуть. Трошки підпорчені, ну не страшно.